Ці фото були зроблені рік тому. На них п'ятирічний Дмитро веселий та життєрадісний. Ось як виглядає дитина наразі. Від сеансів хіміотерапії у нього випало усе волосся на голові. Хлопчик виснажений хворобою та потребує коштовного лікування у Донецьку.
В настоящее время Дима, как и раньше, находится в Луганской больнице онкогематологии, но ему нужна высокодозовая химиотерапия. В Луганске ее не предоставляют, а предоставляют в городе Донецке.
У Дмитра, який пройшов блок хіміотерапії, кількість тромбоцитів у крові знизилась до критичного рівня, а вплив медичних препаратів дає ускладнення на внутрішні органи. Щоб вижити, йому необхідний тромбоконцентрат.
Стоимость одной системы для него 2 400 гривен. Для больного лимфобластным лейкозом требуется до 25 сетов, а это, если на гривны, 60 тысяч. У нас таких денег нет. В Луганске концентрат предоставляли бесплатно, в Донецке нет, там совсем другие условия.
На даний момент печінка дитини знаходиться у критичному стані. Через хіміотерапію у єдиного сина в родині розвинулася тахікардія. З болем у душі сім'я Сітнікових звертається до усіх небайдужих людей з проханням допомогти малюку.
Сейчас в связи с ситуацией в стране нам уже никто не помогает. Конечно, то, что происходит в нашей стране, это страшно, но нам вдвойне страшно потерять любимого нами малыша. Его жизнь находится под угрозой. Я прошу вас, окажите милосердие и будьте добры, милосердны. Не забывайте, кроме политики есть еще просто жизнь. И жизнь нашего ребенка находится в опасности. Прошу вас помочь.
Впевнитись у достовірність цієї інформації можна за телефоном, який ви бачите на екрані.